Коли людина сформувала навичку накопичувати, відкладати гроші, наступний крок – керувати цими заощадженнями і накопиченнями. Угу. Тобто, справді, от лежати, знаєте, ну там, як кажуть, під матрасом, під подушкою, і то з цим треба бути дуже обережними, тому що треба розуміти, в якій валюті, де саме лежати якась частина грошей ем, може, ну, максимум, те, що радять там експерти, дванадцять місячних витрат. Все, що зверх цієї суми, це вже от історія, коли гроші мають працювати, гроші повинні робити гроші. Це якраз про всі ті кошти, які вже можна вважати капіталом. І це саме ті кошти, які мають працювати. При цьому важливо розуміти, що коли я кажу слово капітал, нехай це не вводить глядачів в оману, що це обов'язково про якісь космічні суми, тому що, наприклад, тисяча гривень інвестована в О В Д П, да, облігації внутрішньої державної позики, це вже капітал. Тобто тисяча гривень – це вже капітал. І українці в нинішніх реаліях за статистикою показали, що вони готові інвестувати такі суми саме в військові державні облігації, да, ось ці цінні папери, боргові папери України.